Всім привіт! З вами Шторм. І так, я повернувся. І сьогодні у нас огляд набір по Horizon, який, якщо не помиляюсь, вийшов місяць тому вроді. Ну що ж, давайте розпочинати. Так, ось така, ось така у нас є дівчинка Елой. Мабуть, це дівчинка, я не знаю. Е, у неї прикольний, у неї досить прикольний лук. Напевно, це новий молд луку, я хз. Е, волосся, напевне, старе. Здається, з минулого набору. Ну, то набор не був не по Horizon. Ну, він був по Horizon, але не по лінійці Horizon, як в цей раз. Я вам на, ну, коротше, на відео буде фотка набору. Е, далі. Друга фігурка. Ось такий ось чорний чоловічок. У нього є принти і на руках, і на ногах, що дуже прикольно. Ось такий ось як меч. Досить прикольне волосся. Він має два принти на лиці. І прикольний плащ. Так, далі. Переходимо до роботів. Перший робот це у нас такий ось краб. Він має такі як щупальця, напевно. Я взагалі хз. Коротше, ось таку штуку. Взагалі хз, що це? Так, і ось така ось гієна, типу робот, гієна. Досить прикольно. А також тут були ось такі ось дві м, постройки, коротше. Ось така ось скриня з типу з монетами. Таке вогнище прикольне. А ось це, я хз, що це? Якась магічна трава, напевно. Так, ну а з вами був Шторм. Всім пока. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там ми обговорюємо новини Лего і не тільки.